Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую тефтелі, але на основі сочевиці. Це такий собі вегетаріанський варіант. Склянка сочевиці будь-якої промита, і потім я заливала водою як мінімум на чотири годинки. Можна робити це на ніч. Зливаю всю зайву воду, а далі необхідно її добре подрібнити до стану пюре, тобто застосовую блендер. Наступними готую овочі, невеличка морквина і середня цибулина. Обсмажую їх на сковороді, додаю олію. До підсмажених овочів зараз буду вже вимикати, додаю часник сушений. Якщо є свіжий, додайте свіжий. До подрібненої сочевиці додаю трішки перцю і овочі, які вже готові. Змішую. Додаю сіль за смаком і борошно три столові ложки. На сковорідку влила п'ятдесят мілілітрів олії, додаю столову ложку борошна і додаю томатний сік. Підливу проварюю до загустіння, буквально хвилиночок п'ять і вона вже густа, і вимикаю. Далі формую тефтелі, кульки. Руки занурюю у воду, таким чином суміш не буде клеїтись до рук. Кульки викладаю до підливи. Тушкую під кришкою протягом п'яти хвилин з однієї сторони, а потім повертаю тефтелі на іншу сторону і знову під кришкою ще п'ять хвилин. Готові тефтелі прикрасити зеленню. Страва буквально за двадцять хвилин. Ці веганські тефтельки просто смакота. Так ви ще точно не готували. Обов'язково спробуйте. Тримаються досить добре, не розпадаються чудово. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!